Коментар. Розуміли, з ким граєте, розуміли, з ким граємо, розуміли, як грати. Перший тайм показав, да, що на фоні навіть такої команди ми виглядали досить впевнено і створили моменти. Да, просто вирішив гру, в перший тайм вирішив момент з нашої помилки, скажімо так. Команда дуже добре зіграла в контратації і забила гол. Другий тайм вже коли грали в більшості, трішки не було розуміння футболістів, що з цим робити. Такі коментарі.
Запитання, будь ласка.
Тобто це не якісна гра Шахтаря в обороні, це більше нерозуміння Ворскли, як діяти в атаці в більшості.
Ні, просто ми ще не грали проти команд, які грають в нижньому блоці в цьому сезоні. Тобто нас не було. І це, це більш, більш залежало від креативності наших футболістів, і їхнього розуміння цієї ситуації. Тому, я думаю, це все-таки наклалося.
Ідемо далі, прошу.
Зрозуміло, що не вдалося, на жаль, реалізувати все, що хотілося в атаці гірників, але враховуючи, що Шахтар, окрім голу, виходу Бондаренка, майже нічого не створив, задоволені діями підопічних?
Ну, так, баланс. Ну, ми, команда «Шахтар» завжди е, створює моменти, да, в нападі в люб, в любій грі, навіть на Єврокубках. Це команда, яка дуже грає, дуже добре грає в атаку. Е, так що, да, е, саме грою в захисті, да, задоволений.
Продовжуємо, будь ласка, якщо є запитання.
Сергій Миколайович, можна сказати, що ось ця Ворскла Долганського ще формується, так ви вже пройшли зимові збори. Наскільки от ви бачите вже той малюнок гри, який от хочете бачити від своєї команди?
Завжди хочеться більше. Завжди хочеться більше. І саме головне, ми не можемо зіграти одним складом декілька ігор підряд, щоб було видно вже малюнок. Тож сьогодні, да, не вистачало креативних футболістів, щоб вийшли підсилили нашу гру. Я задоволений ставленням, да, як вони сприймають інформацію, тобто як вони, те саме, я бачу їх бажання. Ну, це не є, <laughs> є куди рости, далеко ще куди рости. Да? Ми, ми шукали баланс в захисті, тепер треба поєднати захист і напад. Ну, роботи завжди багато. Головне, що є, є бажання людей і розуміння цього. Це саме головне.
Е, Дуже цікаву гру показала Ворскла. Е, Прокоментуйте, чому в контратаки команда Шахтаря, як і Динамо, проходять по флангу і тільки проснулись після забитого гола лівий фланг обороны.
В сьогоднішній грі чи взагалі? В сьогоднішній грі?
Сегодняшний, да. Когда прорыв,
Ну, коли був гол? Коли нам гол забили?
ну, ошибка.
Да, там М'якушка помилився.
Ну, также вот ніяк левый фланг Ну, как вот с киевским «Динамо», також такая же вот атака именно контратаки проходит и в чем-то проигрывает скорости защиты.
Так. Ні, ні, там перш за все, якщо брати гру з Динамо Києвом, це більш було позиційні ошибки наших гравців за захисту. Не було балансу, да, ми атакували, і не було балансу, і цим скористалися, зонами скористалися. А сьогодні просто була, ну, помилка нашого гравця. Ми подавали стандарт, був відскок, він був на м'ячі, і просто він зіграв не, не по ситуації.
Почему не могли никто из игроков э, взять на себя такую участь, чтобы во втором тайме пробить, где же футболисты с мощнейшим ударом, в основном все?
Ну, коли команда грає в нижньому блоці, да, середне поле, вона, ну, сконцентровані гравці. Це треба біжати через фланги. Дуже, ну, дуже важко пройти через центр. Коли, тому треба було використовувати фланги, ну, ми це зробили неякісно.
Ігор, будь ласка.
Е, За місяць буде гра проти Шахтаря вже в фіналі Кубку. Е, Якісь для себе висновки зробите в тому плані, щоб е, ну, можна буде цей Шахтар обіграти?
І гра показала, да, гра сама, сама показала, що це реально. А висновки будуть після проведення аналізу. Коли буде, ну, коли буде час подивитися, да, що про щось поміркувати, тоді буде аналіз. А зараз поки що це все, це все реально.
Можна ще одне
Дякую всім.
Да, будь ласка.
питання, будь ласка. Володимир Чесноков і Олександр Скляр, приблизні терміни, коли вони можуть повернутися?
Та там дуже важкі травми. У Саші Скляра дуже важка травма. Нам головне на даний час, щоб він був здоровий. Хоча вже йому маску зробили, він вже з завтрашнього дня чи післязавтра вже буде починати бігати. Термін тут тяжко сказати. У Вовчиську теж в нього травма, яка дуже часто дає рецидив. Тому ми теж його, коли він буде вже на сто відсотків готовий, тоді він почне працювати з нами.
Є ще питання по грі? Питань немає. Дякую всім.
Все, дякую, до побачення. Дякую.